У Луганську не вщухають вибухи та постріли. Артснаряди летять не лише в житлові будинки, але й в автомобілі та навіть у маршрутки з людьми. Так, у вівторок, за даними прес-служби міста Луганська, в районі кварталу Пролетарський Донбас друзки снаряду влучили у маршрутне таксі. В салоні автобуса було з десяток пасажирів. Без жертв не обійшлося, заявили у Луганській мерії. Дві людини загинуло, ще четверо поранено. Загалом у Луганську чи не щогодини розриваються снаряди та лунають вибухи. Під ці обстріли потрапила автівка, на якій доставляли містянам питну воду. В результаті машина згоріла вщент, а водій з тяжкими пораненнями потрапив до лікарні. Виходити на вулиці Луганська нині небезпечно, кажуть у мерії, і закликають містян без потреби не висовуватися на вулицю. У місті з перебоями подається вода та електроенергія. У деяких районах міста перестали їздити трамваї. Зокрема, центральною вулицею Оборонною вони вже не курсують. Артснарядами пошкоджене трамвайне полотно. На цій же вулиці горів склад управління автотранспорту Луганська. Пожежа виникла через обстріл бази. Вогонь знищив 18 тонн дизпалива.